Захід реквієм приурочений Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується відкритим. Героїв, які загинули на території громади під час оборони Київщини, цивільних, що загинули під час виконання службового обов'язку.
З великим болем, з великою скорботою ми зібралися сьогодні тут для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших героїв, героїв нашої громади.
Богдан Боїшко, командир самохідної гармати «Піон». Загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Сімейна лікарка Святопетрівської амбулаторії номер два. Загинула двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року в селі Святопетрівське.
Щоб частіше вшановували, не забували, не забували наших синів, наших героїв.
Ми розмовляли, говорили про те, що це не жарти, це війна, там дуже страшно. Але він прийняв таке своє вольове рішення і сказав, що він все одно піде. Він пішов.
Він мені ніколи не подарить цвіти. Тільки я йому дарю і дарю, дарю і дарю. А він мовчить.
Ти цінував все те, що тільки маєш, та вкрав свою душу журавлі, тому що сні тепер додому прилітаєш. Тебе що від тебе не знайти, та поспішав до всіх на допомогу. Тепер години ми змушені прийти, щоб провести тебе у вічності дорогу.
Весь цей час ми його чекали. Дуже сподівалися, що він вернеться додому з перемогою.
Але він для мене завжди, назавжди залишиться жив. Я буду його чекати. І це мій самий найбільший і найсправжній герой. Я дуже люблю, його чекаю і пам'ятаю.